Законопроектом пропонуються зміни до Закону "Про карантин рослин" в частині обмеження терміну видачі карантинного та фітосанітарного сертифікатів, запровадження окремих переліків об'єктів регулювання для імпорту, експорту, транзиту та реекспорту рослинної продукції, скорочення об'єктів державного нагляду у сфері карантину рослин. Зазначені зміни сприяють зниженню адміністративного навантаження на сільськогосподарського товаровиробника за рахунок суттєвого скорочення термінів видачі дозвільних документів в галузі карантину рослин та вдосконалюють процедуру функціонування центрального органу виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері карантину рослин, а також сприяють підвищенню ефективності виробництва та обігу продукції рослинного походження одночасно з дотриманням належного рівня фітосанітарної безпеки України. До другого читання в комітеті надійшло 48 пропозицій від суб'єктів права законодавчої ініціативи. З них 23 враховано, включаючи частково враховано та редакційно. Відхилено 25 пропозицій народних депутатів. Відхилені пропозиції, колеги, суперечать концепції прийнятого за основу законопроекту та лишають без змін чинний Закон України "Про карантин рослин", в який ми вносили зміни, чим спотворюються перешкоди взяті Україною зобов'язання щодо поступового наближення Україною до законодавства з Європейським Союзом. За результатами розгляду запропонованих пропозицій комітет на своєму засіданні прийняв рішення рекомендувати вам, колеги, Верховній Раді України прийняти проект Закону про внесення змін до Закону України "Про карантин рослин" щодо зменшення адміністративного навантаження (реєстраційний номер 2655) в другому читанні та в цілому. Просимо вас підтримати рішення комітету і дякую за увагу.
Прошу голосувати. 2655 у другому читанні та в цілому. Рішення прийнято. Закон ухвалено.